Батьки, в яких народилась передчасна дитина, це страх. Вони не знають, що буде через півгодини, що буде завтра. Вони дуже сумують, вони можуть мати емоційні гойдалки від одного до другого, вони розгублені, вони засмучені, вони не мають розуміння, що і куди далі рухатися. В цій ситуації, окрім медичних працівників, основний, звісно, для них як опора є лікарі-неонатологи, тобто педіатрична служба. Однак ми, психологи, працюємо окремо з жінкою і можемо працювати окремо з родиною. Окремо з жінкою ми працюємо для того, щоб жінка зазвичай себе починає трошечки десь звинувачувати, особливо коли вона чує медичні запитання, чи вона чимось хворіла, чи вона там мала якісь ризики, чи вона ще щось мала. Це найперше, що може десь таїтися в жінки, і особливо, якщо їй допомогти усвідомити, що медична ситуація не завжди від неї залежить, власне, тому що її можуть не спрогнозувати навіть медичні працівники. Це не просто полегшення. Жінка перестає на цьому зупинятися і починає трошки допомагати і нам з нею працювати, і трошечки рухатися в сторону: ага, дитина народилася, чудово, в неї є ось таке. Ми починаємо з нею вести емоційний щоденник, а він кожного дня, це дуже важливо для того, щоб коли, наприклад, доношена вагітність, так, люди 2-3 дні в пологовому будинку, радість, щастя і все. І жінка, яка має прожити кожного дня як перемогу зі своєю дитиною, це, власне, і запорука її успіху, її одужання, її післяпологового відновлення. І тоді в неї приходить і емоційне, і фізичне поступове відновлення. І в такій ситуації, коли працюємо комплексно, то потихеньку ми приходимо до того, що батьки таких діток перестають, власне, боятись навіть своєї дитини, торкатися її, так, дивитися на неї, відчувати її, Визнають, що вони хочуть взяти її на ручки. Так? Оте, що вони чекали, наприклад, доношену дитину. Так? Що найперше запитують батьки? А чи ви мені одразу виложите на животик? І тут, коли народжується недоношена дитина, дуже часто вони мають дещо інший вигляд, шкіра, да, тілесно, вагові такі дітки, можуть не завжди навіть самостійно дихати, є потреба в підтримці апаратній. І коли на кінець дозволяють мамі торкнутися дитини, власне, як метод кенгуру виходжування, ось тут спрацьовує ось та емоція і тілесний контакт як елемент такого одужання, що так, саме це я, власне, і дуже хотіла. Але до цього часто треба, в кожного може бути свій шлях від кількох годин, кількох днів до кількох навіть тижнів. Відчуття батьків передчасно народженої дитини є нормальними. Ми їх вчимо їх не заперечувати, а поділитися ними. Не просто проговорити, вони можуть їх називати, це правда. Але поділитися – це вже півкроку до себе. Вони можуть їх не сприймати. І, безумовно, жінка тільки тактильно відчуває дитину. Це в нас так в побуті, в соціальних взаєминах наших. Здається, що жінка любить дитину на 9 місяців раніше. Ні, це неправда. Материнська любов, вона розпочинається так само фактично, як і батько бачить вперше дитину. Єдине, що тіло жінки трудиться, спочатку виношує дитину, потім проживає пологи. Це величезний колосальний стрес. Емоції не встигають за цим. І коли жінка проживає стрес передчасно народженої дитини, її тіло вдвічі більше переживає цих емоцій, її мозок не справляється усвідомити, її самозвинувачення або її сум, її горе можуть перевищувати оту любов. І так вона може не хотіти, боятися, бачити дитину. Не завжди чоловік може усвідомлювати, яким чином підтримати свою дружину. Так, це все нормально. Тому ми допомагаємо таким родинам справитися, навіть вчимо їх ходити до дитини, розуміти це, так, бачити, торкатися, вчимо цьому. Як малесеньку дитину, яка... Ми ж не завжди, коли приводимо своїх маленьких діток двохрічних десь кудись на нову якусь подію, вони одразу починають обійматися з дорослими людьми. Так і тут це абсолютно нормальні емоції. Не хотіти, не бажати, розгубитися. І тільки наші правильні дії, правильна робота з такими батьками допомагає їм адаптуватися.